Розпродаж останньої модельки. Ідуть два мережевних, я скажу, які це, бразиліанки йдуть, повністю мережевні, чорні і такі вони дуже гарні бежеві. Дивіться, яке гарнюсіньке мереживко. Далі дві штучки синій і чорний. Зараз глянемо. Теж йдуть бразиліанки. Ось бразиліанки. Більш плотніше мережево, ніж предыдущі. Ось такі. Так, тут, мабуть, більше. Йдуть 4 штучки. Теж йдуть бразиліанки, йдуть тканина в рубчик, ось такий візеруночок. Йдуть з портупеї. Її можна обрізати, якщо хочете. Дуже гарно тянуться. Дивіться, які вони ззаді, гарнесенькі. Таке мереживко приємне. Є сірий, синій, світло-сірий і чорний. Так, три штучки. Зараз. Теж бразиліанки. Йдуть такі, як капучинко колір. Дивіться, яке гарне мереживо, прозоре. Отакі ось вони гарнюсінькі ззаді. Йдуть кольори капучино, бежевий і темно-синій.